З Ріцу в іншу значно меншу залу.
Перенесли в останню мить, це не по-германському. Чого це Гербельс крутиться, як білка в колесі?
Напевно, це якось пов'язано з другою подією.
Конкретніше.
Сам фюрер приїде на прем'єру.
Ich habe meine Einstellung
Я переглянув
bezüglich Ihrer Pariser Uraufführung von Stolz der Nation überdacht.
своє ставлення до прем'єри твоєї «Гордості нації» у Парижі.
Und während die letzten Wochen verstrichen
Минуло кілька тижнів.
und der Amerikaner an der Küste gelandet ist,
Висадилися американці.
musste ich wieder und immer wieder an den Schützen Zoller denken.
Я став дедалі більше думати про рядового Цоллера.
Der Junge hat Erstaunliches für uns geleistet.
Цей хлопець зробив нам величезну послугу. Я вважаю, що моя присутність на цій події може мати сенс.
Und ich beginne zu glauben, dass meine Teilnahme an der Veranstaltung von einiger Bedeutung sein könnte.
Нахрін з пляжу!
Що замислились?
Що шанс замочити Адольфа робить це коником іншої породи.
Будь ласка, перекладіть.
Ми всі поїдемо на прем'єру.
Я, мабуть, уже догралася, що залишусь без ноги. Прощавай, акторська кар'єра, а вам весело. Як мені дефілювати червоним килимом?
Собаковод візьме вийме кулю з твоєї культі. Він обмотає тобі її гіпсом. Придумай байку, як зламала ногу, коли лазила в горах. Любите ви туди дертись, як дурні?
Не зовсім. Я люблю курити, пити і замовляти в ресторанах, але це переконливо.
Вштиримо морфію, щоб із вух лилось. І тихенько пошкандибаєш червоною підстилкою.
Я знаю, ідіотизм це питати, проте все ж таки ви, мої любі американці, вмієте говорити не тільки по-англійськи.
Вміємо трохи італійською.
Із нелюдським акцентом, не сумніваюсь. Та ця вада для нас не смертельна. Німці рідко володіють італьяно. Мимрити італьяно і прийти до успіху. Це і є план?
Десь приблизно.
Непогано.
Та хріново, а як же нам будь, додому йти?
Ні, ми це зробимо. Якщо ролі зіграєте, я проведу вас. Хто ким буде?
Ну, я майже чистокровний італьяно. Буду кавалером. Доновіс на другому місці і буде італійським оператором. Омар третій, асистент Доні.
Я не знаю італійської.
Я ж сказав третій. Тримай рота на защіпці. Почни тренуватись вже зараз.
Ja, Hugo.
Sind wir aufgestiegen in der Welt?
Ти ростеш на очах.
Das schon, Herr Obersturmführer.
Неймовірно, старший лейтенант.
Mit Ihrer Geschichte an Insubordination.
І це після проявів відвертої непокори.
Wahrlich bemerkenswert.
Просто неймовірно.
Und der heißt Wilhelm Wicki.
А цього звати Вільгельм Вікі.
Das ist ein österreichischer Jude, der in die Vereinigten Staaten emigriert ist, wie die Lage begonnen hat, sich für die Israeliten einzurichten.
Народжений в Австрії єврей, який емігрував до Сполучених Штатів, коли у ізраїлітів почалися неприємності.
Das sind die beiden deutschstämmigen Mitglieder der Bastards.
Вони єдині уродженці Німеччини серед виродків.
Die sind bekannt dafür, deutsche Uniformen anzuziehen, um Einheiten in Hinterhalt zu locken.
Часто перевдягалися в німецьку уніформу і влаштовували пастки нашим загонам. Що ви тут забули?
Aber es schaut mir nicht danach aus.
Але це щось інше.
Es passt nicht.
Так дивно.
Mir scheint, da fehlt jemand.
Когось не вистачає.
Jemand Fashionables.
Когось модного. Усім вийти.
Für Max.
Максу.
Alles Liebe.
З любов'ю.
Bridget von Hamas.
Брігітта фон Гаммерсмарк. Розділ 5. Помста великого обличчя. Вечір прем'єри фільму «Гордість нації».
See these eyes so green. I can stare for 1,000 years. Colder than the moon. It's been so long, and I've been putting out fire with gasoline. See these eyes so red, red like